Пам'ятається, ще до того, як Зеленський збирався зняти з посади генерала Залужного, він дорікав військовим, не конкретно Залужному, а за військовому керівництву загалом, за відсутність плану, що воюють, мовляв, не за планом, плану нема, і він вимагав від них цей план, і вони йому так щось не змогли розродитися тим планом. Однак і в Зеленського ж не було плану ніякого ні на війну, ні на мир, якісь там побажання. Взяв він, очевидно, це до уваги. І, ну, найперше, розродився він планом перемоги. Ну, це ми вже начулися про цей план. Весь світ вже начувся, вже всі в курсі. Ну, і було багато зауваг, що це якби і не план, і взагалі він нас якби не стосується, бо це такі побажання до третіх сторін. Президент цього формально не визнав, але начебто дійшло до нього це. І він тепер придумав внутрішній план. Ну, цей план, він ще в роботі. І до кінця року ми матимемо можливість з ним ознайомитися. І таке враження, що Зеленський у смак війшов з тими планами, прямо як у Радянському Союзі. П'ятирічний план, річний план, зобов'язатися взяти план, потім зобов'язатися перевиконати цей план. І взагалі, так як оце він зараз розійшовся, не на жарт. Мабуть, він не заспокоїться до того часу, поки кожному українцеві не видасть окремий план, як паспорти, будемо ми їх отримувати, ті плани, така книжечка буде зелена. І в тій книжечці буде план такого-то, такому-то, з такого-то по таке-то, і все, що він має робити. А загалом план — <laughs> це таке слово багато асоціативне. Взагалі, сам план уже як Путін скомпрометував, коли оце все, все по плану, все по плану. Зеленський вирішив, що і в нас має бути, очевидно, все по плану. А може, в нього така якась віддалена асоціація. Це коли план, потрібен план. І зразу всі пожвавилися і потягнулися до самокруток. І, ну, вже ж, і тоді вже міняється світогляд, стан внутрішній, реальність міняється. Хочеш перемогу, ось тобі перемога.
Все в тій реальності, все тут під рукою. Правда, шугняк може бути. Я навіть віршика створив про цей план. Слуга усім слуга, та над панами пан. Хвала тобі, чувак, на прізвище Зеленський. Мастерить всяк і кожен свій маленький план. Та лише в тебе, лише в тебе план вселенський. І оцей вселенський план Зеленського, він зароджується, таке враження, в якійсь бульбашці, такій якійсь герметичній, ні з чим не зв'язаній. Ну і потім та бульбашка тріскається, припиняється <laughs> дія плану, і ми опиняємося в реальності, в отій буденній реальності, отим всім, що нас оточує, реальності, котра існує незалежно від нашої уяви, від нашого розуму і незалежно від того, чим ми його затьмарили собі. Нам не плани потрібні, нам потрібна ідеологія загальна для країни. І в межах тої ідеології будуть поставати певні задачі, і їх треба буде вирішувати. Потрібна діяльність, а не імітація діяльності. А наразі всі ці плани – це імітація діяльності.